Привіт, друзі, з вами Рух2017. Сьогодні ми знімаємо відео про Майнкрафт. Угу. Угу. І ми сьогодні в креативі. Сюди, сюди. О, а тут можна чекати. Будемо тут дім собі робити. І дивіться, що ми зараз будемо робити. Два блоки, два блоки. І тут два блоки, і тут два блоки. Тепер от сюди стрибаємо. І можна так закритися і почати будувати. Угу. Лише почали відео, вже ми зараз будемо робити будинок собі. До речі, напишіть, що краще. Бедрок чи як то він там називається? Я забув, чесно. Обсидіан. Бо мій улюблений це, ну, коротше, два. А я найбільше ненавиджу блок, як то. Більше я ненавиджу ґрунт. Це теж блок. І, до речі, напишіть, друзі, який ваш улюблений блок, окрім руд. Блок руд. От ми, наприклад, це, і, до речі, окрім обсидіану теж, і окрім бедрок. От мій камень. Або з... А, ні. Ми вже можемо зробити з каменя будиночок наш. І, до речі, напишіть, друзі, що краще. Бункер не є підвалому, підвалі жити в Майнкрафті, чи жити в як то в будинку. Мені більше підходить жити в підвалах, бо тому що якщо ти виживання також, то ти не можеш ніяк від кріпера спастись. А так він твій будинок не побачить і не зірве. Бо я ще будую будинок, а потім кріпер просто його зірве. Тому підвал.
Угу. Я ще ось тут забрати цей ґрунт. Угу. І зараз вона облаштовувати наш бункер. Ось так во. Треба поділити на кімнати. Ось тут во буде на два. Думаю, таке підійде. Оп, оп. І тут буде. Тут ще одна кімната. Мілосенька. Угу. Світло треба. Угу. Ось так і ось так. Все, у нас є майже вже збудований будинок. Тут буде у мене спальня. Два ліжка собі хочу. Щоб балдіти. І ось так. Дивіться, як я облаштував. Тут, ось тут я поставлю так, щоб вилізати. От тут вот так, тут картину розставив, тут, ну, факел ви вже бачили. Ну і так собі говорив, тут факел я зламав, бо треба було якось пересунути. І ще хочу зробити секретну кімнатку. Оля якраз шахта. А треба розставити світло.
Я не знаю, я тебе так просто дивися, ще ти.
Угу, ось так. Розташовую свою секретну кімнатку.
І, до речі, друзі, скільки лайків на цьому відео, стільки, а ні, скільки на мене підписано, стільки і буде частина про Майнкрафт. І, до речі, одне дещо хочу розказати, скільки у мене підписок. Здогадайтеся.